Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Майже кожен православний християнин щодня осіняє себе хресним знаменням. Ми робимо це, заходячи до храму, перед молитвою, у хвилини радості чи скорботи. Але якщо спитати, чому ми хрестимо саме справа наліво, мало хто зможе відповісти. І водночас цей простий рух руки має глибокий зміст, у якому відображено все богослов'я Христа. Знак Хреста – це коротка молитва всім тілом, сповідання нашої віри у Святу Трійцю. Торкаючись чола, ми свідчимо віру в Отця, який створив нас, торкаючись грудей у Сина, який зійшов на землю і прийняв смерть заради нас. А доторкаючись до плечей, визнаємо Духа Святого, який дає силу і освячує наше життя. Але чому рука йде від правого до лівого плеча? На перший погляд може здаватись, що якщо права сторона символізує світло, а ліва – гріх, то логічніше було б хреститися навпаки. Та церква зберегла саме цей напрям не випадково. Він має особливий духовний сенс. Права сторона у Святому Письмі – це сторона благословення. Христос каже: «І поставить вівці по правиці своїй, а козлів по лівиці». Якщо ви звертали увагу, коли священик благословляє людей, він рухає рукою зліва направо, бо звертає благословення від Бога до нас. А коли ми самі осіняємо себе Христом, то приймаємо це благословення, тому рука рухається у зворотному напрямку, справа наліво. Це не жест переходу від добра до зла, а навпаки, знак прийняття Божої благодаті, яка сходить на нас і охоплює все наше єство. Починаючи з правого плеча, ми наче говоримо: Господи, нехай Твоя сила, що виходить від Тебе, освятить і мою неміч, і всю мою душу. Сила Божа розливається на все життя людини, і на світле, і на темне, торкаючись навіть тих сторін нашого серця, де ще живе слабкість. Ми не переходимо з правого на ліве, ми покриваємо себе знаком Хреста, щоб уся людина від голови до серця, від правої до лівої сторони належала Христу. Святий Симеон Солунський пояснював: ми кладемо руку від правого до лівого, щоб показати, що сила Божа, яка є на правиці, переходить і на нашу слабкість, освячує всю людину. Отож, коли ми хрестимось, робімо це не машинально, а з розумінням. Цей простий жест – глибоке богослов'я в дії. Знак Хреста – це наше сповідання віри, прийняття благословення і прохання, щоб Христос своєю силою освятив нас цілком – розум, серце, тіло і душу. Хрестячись, ми говоримо без слів: Господи, нехай Твій хрест буде на мені, і нехай Твоя благодать обійме мене з усіх сторін.